Вітаю вас! В ефірі телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» черговий випуск новин. В студії я, Володимир Кремінь. В наступні двадцять хвилин я розповім з нашими кореспондентами про події, що відбулися в місті двадцятого липня. І на початку коротко про головне. Обласна влада звітувала про події, які відбулися протягом минулого тижня. Одна з головних подій – регіональний форум Ради Європи. П'яну дорогу відкрили. Відтепер автошлях став ширшим. Канал під нею розчищено та оновлено. І незабаром з'явиться вуличне освітлення. На Дніпровському меткомбінаті пройшов ярмарок-розпродаж «Золоті руки», який організували представники профспілки металургів. Регіональний форум Ради Європи, конкурс грантів для громад, закордонні канікули для дітей бійців АТО. Чим жила Дніпропетровщина протягом минулого тижня, розповів на щотижневому публічному звіті радник голови області Віталій Литвин. В облдержадміністрації вперше в Україні пройшов регіональний форум Ради Європи. Це міжнародна зустріч із захисту прав переселенців. Тут зібралися представники влади, міжнародних організацій і переселенців. Учасники склали список пропозицій, які передадуть у Кабмін та Верховну Раду України.
Облдержадміністрація спільно з ГІС оголосили конкурс для мешканців області. Розігрують десять грантів на суму до шестисот тисяч гривень кожен. Проекти мають бути спрямовані на допомогу переселенцям, розширення інфраструктури приймаючих громад, поліпшення якості послуг в культурній, медичній, правовій, спортивній сферах.
Участие в конкурсе могут также принять и общественные организации, коммунальные предприятия э, и органы власти. В частности, очень важно, чтобы данные проекты учитывали необходимость объединения в себе как мероприятий, так и закупки каких-либо материально-технических средств. В частности, не более семидесяти процентов суммы может быть потрачено непосредственно на закупки.
Боротись за перемогу в конкурсі громади можуть, використовуючи знання, отримані на тренінгах з написання грантових заявок. Навчання вже пройшло в Апостолівській та Богданівській громадах. До кінця серпня навчальні семінари пройдуть у всіх шістнадцяти об'єднаних громадах області. З початку року Центр міжнародного грантрайтінга, який працює в ОДА, розробив п'ятнадцять проєктів. Вісім з них зараз на розгляді в міжнародних організаціях. Ще чотири найближчим часом будуть профінансовані закордонним бізнесом, який інвестує в наш регіон.
Кроме этого, мы начинаем на этой неделе новый проект с нашим стратегическим партнером Германией. Он называется «Стабили- «Стабильное развитие Украины до две тысячи тридцатого года».
Э, двадцатого июля мы проводим установочную встречу с представителями проекта от немецкой стороны, а также заинтересованными участниками в данном проекте со стороны представителей Днепропетровской области.
За консультацією до оновленої ради підприємців вже звернулись перші шістдесят бізнесменів. сто двадцять підприємців з усієї області долучились до двох семінарів, які організувала рада. Вони були присвячені грамотному управлінню фінансами і доступу до європейських механізмів фінансової підтримки. Загалом обласна влада організувала п'ятнадцять навчальних семінарів для підприємців.
сорок років занедбаного стану і нарешті проблема вирішена. З першого дня перебування на посаді міського голови Андрій Білоусов активно розпочав займатися благоустроєм міста та вирішувати найболючіші питання. дев'ятнадцятого липня завершилася реконструкція дороги над водопропускною спорудою між вулицею Харківська та Єлизаветівським шосе. Шлях був перекритий протягом двох місяців. За цей час дорогу розширили з чотирьох метрів до дев'яти. Відтепер там дві смуги та набагато менше заторів. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби та Ігоря Василенко.
Раніше вузька аварійна ділянка дороги з постійними автомобільними заторами, а сьогодні нова магістраль. За час реконструкції фахівці розчистили канал на п'ятдесят метрів вгору і вниз за течією. Під проїзною частиною проклали залізобетонну трубу діаметром тисяча двісті міліметрів, передбачивши тим самим відведення води в каналі у паводковий період. Також підсипали і зміцнили узбіччя.
Думаю, что после нашего открытия уже «Пьяная дорога» поменяет свое название, потому что она теперь уже ровная. Здесь расширено дорожное покрытие в узком месте с четырёх метров до девяти метров. Проведен ремонт асфальтобетонного покрытия, переложена труба, переливная труба диаметром тысяча двести, а также сделан полтора метра шириной тротуар для того, чтобы люди могли спокойно проходить.
Оновлену дорогу вважає величезним міським досягненням і Олександр Донець, депутат, голова екологічної комісії.
Лишнее подтверждение. Замечательное э, гидросооружение э, вместе с дорогой. Людям это действительно понравится, потому что это действительно мы решили, плюс того, что э, экологическую проблему, мы решили и транспортную проблему. Больш, большой, вы знаете, был э, поток транспорта, постоянные пробки, э, повышенная аварийность. Сделали прекрасную дорогу, хорошее дело.
Як тільки оновлена дорога була відкрита, розпочався активний рух автомобілів. Першовідкривачем дороги став водій Олександр.
Вроде все нормально, почти как европейская, очень похоже. Сейчас пошире стало, не надо никого пропускать, сразу видно, что два потока пойдут одновременно. Ну, не будет очередей, как обычно в часы пик здесь бывало, что невозможно было проехать. Ну, отлично. Мэр молодец, справился с задачей.
Крім того, на Єлизаветівському шосе тривають роботи по будівництву мереж зовнішнього освітлення, якого тут раніше ніколи не було. А також дорожні бригади проводять ремонт асфальтобетонного покриття.
вісімнадцятого липня правоохоронці Кам'янського в черговий раз звітували перед громадськістю щодо результатів своєї діяльності за останній тиждень. Кам'янське – це досить велике місто, у якому рівень злочинності має досить високі показники. Та представники поліції, як кажуть, не сидять на місці та намагаються поліпшити криміногенну ситуацію та подолати злочинність.
Отже, як стало відомо зі звіту начальника чергової частини Ростислава Холода, на минулому тижні нашим поліцейським вдалося повідомити про підозру у вчиненні кримінального правопорушення тридцяти двом особам. Якщо згадувати про особливо тяжкі злочини, то за цей час на території міста було зафіксовано один факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень та один факт розбійного нападу.
На минулому тижні зареєстровано двадцять три факти пограбувань, за попередній тиждень десять. Розкрито вісім кримінальних правопорушень: Баглійське два, Дніпровське один, Заводське два, Вільногірське один, Верхньодніпровське один, П'ятихатське один. Числа раніше скоєних розкрито п'ять кримінальних правопорушень: Баглійське один, Дніпровське один, Заводське один, Жовтоводське, П'ятихатське по одному. В період з одинадцятого по сімнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано сто шістдесят чотири крадіжки особистого майна. Розкрито двадцять сім крадіжок особистого майна. Баглійське три, Дніпровське шість, Заводське шість, Дніпродзержинський відділ поліції один, Вільногірське три, Верхньодніпровське два, Жовтоводське два, Криничанське три, П'ятихатське чотири. З них одна з квартир.
В період з одинадцятого по сімнадцяте липня поліцейським вдалося розкрити сімнадцять раніше скоєних кримінальних правопорушень. Особовим складом патрульної поліції здійснено вісімдесят п'ять виїздів на повідомлення. тридцять п'ять осіб доправлено до відділу поліції.
В період з одинадцятого по сімнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року складено сімдесят шість, минулого тижня п'ятдесят п'ять адміністративних протоколів, в тому числі за статтею сто шістдесят п'ятнадцять торгівля з рук в невстановлених місцях, за статтею сто п'ятдесят шість один порушення правил торгівлі алкогольними напоями, стаття сто сімдесят три один факт дрібне хуліганство, стаття сто сімдесят три со значком один сім насильство в сім'ї, стаття сто сімдесят п'ять со значком один куріння тютюнових виробів в заборонених місцях, стаття сто сімдесят вісім тридцять п'ять протоколів порушення правил адміністративного нагляду.
Також поліція Кам'янського активно працює над розкриттям особливо тяжких злочинів, що були здійснені на території нашого міста.
Недавно был задержан, буквально два дня назад, правонарушитель, который совершил в Верхнеднепровске тяжкое телесное повлекшее смерть. Сейчас он проверяется на причастность к ряду других преступлений, в том числе грабежей и по городу Днепродзержинску.
Ну и по Вольногорску, где он жил. Э, Как бы это один из положительных моментов. Вот также по всем остальным работа ведется, как я уже сказал, не прекращаясь.
Не менш активна робота спрямована на дотримання закону про заборону грального бізнесу.
Как результат, тоже проводился обыск в Днепровском районе, э, прекращена деятельность одного из залов игровых автоматов. То есть, ну, мы в рамках закона получаем обыска, ну, не бежим туда просто так, а уже, ну, на законных основаниях с обысками изымаем эти игровые автоматы, компьютеры. Ну и устанавливаем организаторов, то, что требует закон, документируем деятельность организаторов, которые занимаются незаконной деятельностью.
Наостанок звіту присутні могли завдати хвилюючі їх питання та просто поспілкуватися із правоохоронцями щодо подальшої співпраці. Адже громадські активісти, що були присутні на звіті, намагаються активно допомагати представникам поліції у вирішенні тих чи інших наболілих питань.
У переддень свята металургів на площі поряд з Народним музеєм Дніпровського меткомбінату пройшов ярмарок-розпродаж «Золоті руки», який організували представники металургів, що очолює Олег Нагорний. Працівники комбінату продемонстрували майстерність в різних напрямках: бісероплетіння, в'язання, декупаж, квілінг, ляльки ручної роботи та вироби з петриківським розписом.
Всього у ярмарку взяли участь тридцять шість працівників Д М К і членів їх сімей. Творчих людей на комбінаті багато. Серед учасників є ті, хто давно займається декоративно-прикладним мистецтвом, а є й ті, хто тільки-но починає свій творчий шлях. І для них дуже важливо визнання здібностей, говорить Яна Жучик.
Были очень восторжены тем, что мы э, давали высокую оценку работам. Э, Люди, может быть, где-то дома делали, семья поддерживала, и вот э, выставляются первый раз.
Кожна з майстринь варта уваги. Їх роботи можуть займати гідні місця у побуті: прикраси з бісеру, вишивки та грошові дерева, квіти, картини і навіть ікони. Також представлені дитячі роботи. Даша Брежнєва прийшла з сестричкою Наталею та мамою Юлією, яка і працює на меткомбінаті. Тут представлені рози та серветки, зв'язані гачком, і на одну таку квітку уходить півдня.
Сначала вяжу контур, вот этот, основу, а потом я э, проволоку делаю и засовываю, и об- обматываю потом. А листики под, это потом.
Найчисельнішим на ярмарку були представлені в'язані вироби – скатертини, пінетки, серветки, троянди і навіть одяг для наймолодших. Популярними були роботи, виконані у техніці декупаж. Наталія Чехлата займається цим видом прикладного мистецтва вже три роки. І це не просто модно, це ще екологічно, практично і просто дуже красиві речі. Цю техніку також освоїла Олена Балашова, перебуваючи у декретній відпустці. Щоправда, тепер часу стало набагато менше.
Сейчас уже не хватает, но зато есть что продавать. Это ж только, это только десятая часть того, что здесь представлено, да. А вот два месяца как вышла из декрета.
А теперь вот представляю на ярмарках, на выставках.
Серед учасників представлені вироби і чоловіків. Віктор Рожко з управління якості продукції приніс свої вишиті картини та роботи своїх дітей Софії та Іллі, виконані у техніці квілінг і модульне орігамі. Родзинкою ярмарку стали шкіряні вироби працівника ремонтно-сервісного центру В'ячеслава Прокопенко. А традиційний для нашого регіону петриківський розпис представлено у роботах Наталії Миронової.
В девяносто четвёртом году я закончила училище в Петриковке по классу именно Петриковская роспись. И пришла на завод художником в этот же цех.
Через декоративне прикладне мистецтво людина проявляє своє «я» і створює особливу атмосферу та духовне середовище. Ці творчі особистості мають своє бачення світу. Вони і є часткою великого колективу Дніпровського меткомбінату, додає організатор заходу Яна Жучик. До речі, всі учасники ярмарку «Золоті руки» отримали цінні подарунки.
В Кам'янському готуються до чергового масового спортивного заходу. Літо в самому розпалі, тому організатори змагань на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим вирішили використати це та продемонструвати, як у місті розвиваються пляжні види спорту. На фестивалі буде представлено футбол, волейбол, греблю, плавальну естафету та туризм. Детальніше про те, що знадобиться зробити для того, щоб досконало організувати та провести таке масштабне свято, дивіться у наступному матеріалі.
Ініціатором проведення в місті масових спортивних заходів Андрій Білоусов став ще в минулому році. Громада підхопила ідею, і дедалі більше людей стають учасниками міських спортивних свят. Фестиваль пляжних видів спорту – це можливість плавців, веслувальників та гравців у рухомі ігри продемонструвати свої досягнення або ж випробувати свої сили у змаганнях.
Я хочу э, по поручению городского головы пригласить всех жителей на это красивое спортивное, на этот красивый спортивный праздник. Будет усилено м, движение э, маршрутных такси, и э, люди будут чувствовать комфорт как э, для того, чтобы приехать на пляж э, и в нашу зону отдыха пляжную, и точно так же после мероприятия уехать. Э, Существует судейская коллегия, которая будет определять победителей во всех видах спорта. Э, Будет э, красивая праздничная торговля, э, будет красивый праздник.
Проходитиме фестиваль на території міського пляжу. Його наразі прибирають комунальники. Правоохоронці, рятувальники та медики готуються постійно чергувати та слідкувати за безпекою людей. Бажаючі матимуть змогу взяти участь у запливі. Діти отримають задоволення від участі у конкурсах та вікторинах. А загалом програма очікується насичена. Першочерговою датою проведення було призначено двадцять третє липня. Проте через несприятливі прогнози погоди фестиваль перенесено на тридцяте липня. Початок реєстрації учасників о десятій годині. Сам захід розпочнеться о дванадцятій.
У Кам'янському пройшов шаховий фестиваль. Це свято було приурочено до Міжнародного дня шахів і відбулося у затишному прохолодному фоє кіноконцертного залу «Мир». Фестиваль проводився вперше, проте організатори сподіваються, що він стане традиційним. Метою даного заходу було знайомство дітей, а також всіх бажаючих з цією стародавньою логічною грою, залучення їх до цього цікавого виду спорту.
Для найменших учасників, крім шахів, організатори провели конкурси та вікторини. Тут же призами були визначені юні гравці, які нещодавно отримали спортивні розряди. Перший – Олександр Корнієнко, Михайло Богомаз, Олександр Стрельник, а другий – Марія Чекоданова. Досвідчені шахісти провели для початківців, серед яких був і радник міського голови Олег Орлов, сеанс одночасної гри. А потім двадцять пар шахістів в дев'ятитурнірному бліц-турнірі визначили найсильніших гравців. Переможцем серед дорослих гравців став Василій Полташевський. Відразу троє дітей-шахістів набрали однакову кількість очок. І тільки за коефіцієнтом переможницею була визначена Єлизавета Безугла. Всі призери отримали в нагороду медалі та грамоти. Варто відзначити, що дошки та фігури шахістам були закуплені міською владою після того, як до міського голови з таким проханням звернулись представники громадської організації «Молодіжна шахова федерація».
В рамках святкування Дня металурга у місті пройшли чисельні заходи, більшість з яких культурного та спортивного напрямку. У спорткомплексі «Дніпровець» шістнадцятого липня пройшли змагання з армреслінгу. У протиборствах взяли участь майже тридцять чоловік. Серед них були і працівники підприємства, і городяни міста. Детальніше про чоловічі спаринги дивіться далі.
Рестлери визначали найсильніших у двох вагових категоріях – до дев'яноста і понад дев'яноста кілограмів. Звичайно ж, для більш легких учасників змагатися у таких категоріях було нелегко, але вони змогли гідно виступити. У складі суддівської колегії виступали Євген Ворон та Олександр Кислий.
Возглавляет у нас там главную судейскую коллегию Александр Кислый, человек, который имеет очень большой опыт в этом виде спорта, выступал и становился победителем и призером как чемпионатов Центрального Совета среди горняков и металлургов спартакиады, так и чемпионатов Украины.
Ще одним стимулом на шляху до перемоги для спортсменів послужили кришталеві вази, виділені дирекцією меткомбінату, які вручали за перемогу і друге місце. Також призери нагороджувалися пам'ятними грамотами. У ваговій категорії до дев'яноста кілограмів місця розподілилися наступним чином. Переможцем став слюсар-ремонтник ремонтно-сервісного центру Дмитро Сорока, який зумів продемонструвати відмінну виправку, привиту його тренером Едуардом Аноткіним. Олег Корнієнко розмістився на другому місці, а слюсар-ремонтник Олександр Константинов з ремонтно-сервісного центру завоював третє місце. Ну а найвидовищним були спаринги між суперваговиками.
Самая зрелищная схватка – это Александр Кислый и Евгений Парфенов. Так как они борются в тяжелом дивизионе и всегда тяжи, это самые зрелищные поединки. Показали отличную борьбу, стремление к победе. Ну, победил сильнейший.
Евгений Парфенов стал сильнейшим сегодня. Но это спорт.
Двічі бійці ставали за стіл для боротьби, і лише другий їх підхід визначив переможця. Тож місця розподілилися наступним чином. На першому місці газорятівник Євген Парфьонов. Водій великого білазу з А Т Ц Олександр Кислий розмістився на другому місці, а Дмитро Катеринич посів третє. Також Євген Парфьонов був відзначений пам'ятним призом за найяскравіший поєдинок від П П О металістів, вручений представником профспілки.
І далі розповім вам про погоду на четвер, двадцять перше липня. Цього дня синоптики обіцяють нам мінливу, проте переважно ясну погоду. Опадів не передбачається. Вночі повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла. Вдень тепліше двадцять чотири градуси вище нуля. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. А на цьому випуск новин добігає кінця. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємного вечора та тільки позитивних вражень. Бережіть себе та своїх близьких. До наступної зустрічі.